У Сполучених Штатах святкують повернення додому людей, яких намагалися вирвати з російських в'язниць не один місяць. Навіщо Росії масовий обмін політв'язнями, влаштований напередодні? Кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук розкаже докладно.
З Анкари вони розлітаються в різні боки. Російські шпигуни та вбивця до Москви, правозахисники, опозиціонери, журналісти до Європи чи Сполучених Штатів. Видання Wall Street Journal, чийого репортера Гевена Гершковича теж звільнили, з цього приводу називають обмін найбільшим обміном в'язнями між Сходом та Заходом з часів Холодної війни. Для України це вкрай дивне формулювання, але великий ньюзрум Wall Street Journal тим не переймається. Вони радіють, що невдовзі побачать колегу вдома. Російські пропагандисти старанно фільмували, як везуть на обмін західних громадян і російських опозиціонерів. Хоча білоруський диктатор Лукашенко брав у обміні участь, в списках немає жодного білоруса з тих, хто опинився за ґратами через спротив режиму. Тільки хороші росіяни і німець Ріко Крігер, якого спершу засудили до смертної кари, а потім помилував особисто самопроголошений президент. Аби повернути його, Берліну доводиться відпускати справжнього еф ес бешного кілера. Вадим Красіков сидів у Німеччині довічно за розстріл в Берліні чеченського командира, якому Німеччина дала притулок. Ось він в синій кепці. На льотовищі в Москві кілера обіймає Путін.
Хочу поблагодарить вас
Хочу подякувати вам за вірність присязі, своєму обов'язку і батьківщині, яка ні на хвилину про вас не забувала. Всі ви дістанете державні нагороди.
Німеччина звільнених людей, яких забрала до себе, на камери не демонструє. Канцлер Шольц каже, їм треба пройти огляд у лікарів і отримати потрібну допомогу.
Für mich ein besonderer Moment.
Я вірю, що це правильне рішення. Якби у вас були в цьому сумніви, то ви б розгубили їх після того, як поговорили зі звільненими.
Ein Moment, der auch die Freundschaft zwischen den U S A.
Переконувати в цьому передовсім треба німецьку прокуратуру. За інформацією видання «Франкфуртер Альгемайне», її співробітники вважають рішення про видачу Красікова політичними, таким, що геть не враховує почуттів родини убитого ним чеченця.
It's also important to point out the moral asymmetry in the type of prisoners that have been released.
Важливо вказати на моральну асиметричність в цьому обміні. Росії віддали хакерів, агентів і убивцю, який відбував у Німеччині довічне покарання.
On the Russian side, it's cyber hackers, uh, sleeper agents, and in one case, uh, a prisoner who was convicted of murder in Germany and was serving life.
З Росії ж випустили журналістів, правозахисників і антивоєнних протестувальників.
This move could be done to strengthen those in the West who are arguing for a peace deal in Ukraine that would be very favorable to Russia.
Цей обмін може зміцнити позиції тих на Заході, хто шукає мирної угоди між Росією і Україною, яка була б на користь Росії, яка б дала Росії зберегти окуповані українські території і завадила Україні вступити в НАТО.
Uh, so a peace deal that would allow Russia.
Довше всіх між небом і землею перебувають ті, кому летіти з Анкари до Сполучених Штатів. Їхні родини збираються в Білому домі. Байден на камери телефонує в літак.
Це Джо Байден. Вас незаконно утримували довгий час, і ми раді, що ви нарешті вдома.
Я так за тобою скучила.
Це мама, ти мене чуєш?
Ми в овальному кабінеті.
За кілька годин Байден теж їде на летовище. Цей обмін, розмови про який йшли з Росією більше року, називають перемогою його адміністрації. Але колишній президент і кандидат у президенти Дональд Трамп обмін розкритикував саме через те, що повернути Росії довелося злочинців. В часи холодної війни між Сполученими Штатами і Радянським Союзом і раніше були прецеденти обміну радянських дисидентів на радянських же шпигунів. В дві тисячі дев'ятнадцятому пройшов обмін між Росією та Україною. Тоді тридцять п'ять росіян, серед них ключовий свідок у справі збитого росіянами Боїнга Цемах, обміняли на тридцять п'ять українців. Тоді на волю вийшли, зокрема, Олег Сенцов та Олександр Кольченко. Утім, з цим обміном чи наступними, ще масовішими військовими, ані західна преса, ані російські пропагандисти того, що відбулося напередодні в Анкарі, не порівнюють. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.